Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні я не сама, а от хто до нас завітав на гостини, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Вона буває біла, а може бути сіра, то надзвичайно гарна, то зовсім некрасива, то темно-синя й грізна, то легка і прозора, і можуть заховатись за нею сонце й зорі. Так, вірно, дітки, це хмаринка. Отже, до нас завітала хмаринка, але вона зовсім без настрою. Ніхто її не хоче бачити, всі її женуть, але наша хмаринка дуже добре. От послухайте про неї, будь ласка, віршик Олесі Гончар «Хмаринки для Даринки». Нині в гості до Даринки прилітали дві хмаринки. Дві хмаринки-веселинки не сиділи ні хвилинки. Спершу в хованки пограли, трішки сонечко сховали, потім дощик розливали і на квіти, і на трави, і на дівчинку ласкаву, щоб росла вона на славу. А на вечір дві хмаринки заховались у перинки. І Даринка на перинках спала, наче на хмаринках. Це, дітки, наша хмаринка зі своєю сестричкою були у Даринки. Дітки, а де живуть хмаринки? Де вони живуть? Так, вірно, у небі, а саме в атмосфері. Скажіть, будь ласка, а з чого складаються хмаринки? Хмаринки – це скупчення дрібних крапельок води або кристалів льоду. А як ви вважаєте, малята, чи всі хмаринки однакові? Так, вірно, вони відрізняються. Насамперед вони відрізняються кольором. Які бувають? Бувають білі, бувають сірі, бувають сині, бувають блакитні. А ще є хмаринки, що пливуть низько, а є хмаринки, які дуже далеко зависають. Також хмаринки відрізняються тим, що одні приносять нам що? Дощ, так? Інші приносять нам сніг. Є хмаринки, що приносять нам грім з блискавками. Але нам до вподоби ті, що приносять нам ясний день, Або веселку на небі. Також хмаринки відрізняються за формою. Так, що ж ми можемо побачити, коли подивимось на небо? На що схожі хмаринки? Прямували вдаль хмаринки, в небі квіточки, хатинки. Придивіться ви пильніше, розповім я вам, що вийшло. То ширяє стрімко ввись, мов на полюванні рись, то повзе, немов пітон, нижче схоже на вагон, а ота немов би грак, а за нею хмарка рак. Он цвітуть чудові квіти, подивіться в небо, діти. Отже, хмаринки нагадують нам різні предмети, різних тварин. Давайте покращимо настрій нашій хмаринки. Для цього нам потрібно. Насамперед нам потрібно буде тонований папір. Він може бути блакитного, бузкового або синього кольору. Також нам потрібна буде біла фарба, пензлик, склянка з водичкою та губка, або можна шматочок поролону. Так. Розводимо водичкою білу фарбу, щоб вона стала ріденька. Після цього ми губку змочимо трішечки водичкою і вмокаємо нашу фарбу. Можна розвести її на тарілочки. А також і штампуємо, промальовуємо хмаринку. Фарбу робимо не сильно ріденьку, щоб вона швидше висохла. І формуємо її будь-якої форми. Так. Так ми робимо одну, дві, 5, 10, скільки забажаєте хмариночок штампуємо. Так, ну я вже завчасно приготувала декілька хмариночок різного кольору.
Ось папір. Так. Після того, як ви намалювали хмаринку, придивіться, будь ласка, на неї уважно. На що вона схожа? Схожа ваша ось ця плямка біленька. І після цього ми приступаємо до творчості, до фантазії. Нам потрібні будуть маркери або фломастери. Можна взяти один лише чорний або різнокольорові, як забажаєте. І придивившись уважно до хмаринки, на що більше всього вона схожа. Ну, наприклад, я дивлюсь на цю хмаринку. Ми домалюємо овальчик. Так. І ось що, дітки, по степу, по небу побігло маленьке кудлате ягнятко. Так, дітки? Так, придивимось до цієї хмаринки. На що вона схожа? А мені на маленьке зайчатко. Тож домалюємо трішечки мордочку, вусика, око, підкреслимо вушка. Не забуваємо, що в зайченятка є хвостик, а також дві пари лапок. І ось у нас пострибала хмаринка зайченятко. Так, придивляємось до цієї хмаринки. На що вона більше схожа? А мені на птаха. Домалюємо крило. Так, шию, дзьоба.
І от по небу поплив гарний граційний птах. Так, придивляємось до слідуючої хмаринки, дітки. На що вона схожа? Що вона нагадує? Проявіть свою фантазію. Так, а якщо ми домалюємо ось таку мордочку, лапки, хвостик не забудемо, а також всюди поставимо рисочки, то наша хмаринка перетвориться на колючу хмаринку їжачка. Дивіться, як швидко кожна хмаринка перетворюється на якусь тваринку, так, дітки? Так, у нас іще є, ще, дітки, є хмаринки. Подивіться уважно. На що ми перетворимо цю хмаринку? На що вона схожа? Так, можемо малювати ось голівку, обвести хмаринку. Так. Вже більше на щось схожа наша хмаринка, так, дітки? Ви вже здогадалися, на що схожа наша хмаринка? Так, вірно. Ця хмаринка перетворилася на повільну черепашку. Ось таким гарним панциром. Так, ну у нас іще залишилась одна хмаринка, якої треба додати дрібні детальки, щоб вона на щось перетворилася. Так, якщо ми ось так промалюємо, дітки.
Домалюємо голівку. Ви вже здогадалися? Так, вірно, ця хмаринка перетворилася на гарного метелика. І отже, у нашої гості з'явилося дуже багато сестричок хмаринок. А ви, дітки, намалюйте свої хмаринки і уявіть, на що вони схожі. А ми з хмаринкою нашою будемо з нетерпінням чекати ваших робіт. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!